Після двох перших частин Far Cry я вже абсолютно ні на що не надіюсь. І без поняття, чому я це роблю, але я продовжую знайомитись із даною серією какашки. Без лишніх безсенсових слів починаю грати. О, мене звати, дивіться, як звати їх всіх, йо-моє, так швидко блимають, надіюсь, ви всіх запам'ятали. В якихось людей веселуха. Чел на каміння пригнув, помер, -1. Акула напала, ага. А це звідки взялось взагалі? Вони там построїли клуб на тому острові, та? Якісь ідіоти веселяться, нічого особливого. Ого, а, класний телефон маєш, чувак. А що у нас тут? А, Грант, Джейсон з Каліфорнії. Ти виглядаєш дуже дорого. Це дуже добре, тому що я люблю дорогі речі. Що ти казав? Що ти кажеш? Ти що хочеш, щоб я тебе порізав на куски, як твоїх друзів, чи що? Ха, Джейсон, ти як? А що вже не смішно, чи що? Ти таким веселим був на тих фотографіях, що тепер не смішно? Що ж, пора розслабитись, тому що я... Ай, хватить лякати дебілів. Іди сюди. Ага, це так старт. Цікавіше набагато, ніж перші дві частини, які були повним дерьміщем. Нам потрібно знайти інших. Зараз покличу охоронця. Підійдіть сюди. Якого біса? Що тобі треба? Яким чином він це зробив, без поняття? Оце ми стали з майстера. Взагалі нас не видно. Добре, що вони всі розвернуті в інший бік. Так, забираю якусь зажигалку, якийсь планшет, камера і їхній телефон оцих от злодіїв. Він мені каже, щоб я кинув камінь. Що вони настільки тупі? What the fuck, типа такий, йо-моє, ти камінь хтось кинув звідси от прямо, але піду я туди. Лови камінь. Опа, shit, ніхера, от що там таке бамкнуло? Я його знайду. Шукайте, шукайте той камінь, шукайте, ви його знайдете по-любому. Я пообіцяв батьку, що попіклуюсь про вас двох. Нам треба знайти ще одного брата, я так розумію. Ми, напевне, вже його не знайдемо. А ну вали звідси нахер. Тікай, давай, давай, тікай. Тікаю, як скажеш, бос. Run, Forrest, run, чел, ти передивився мультиків чи що? Ого, це така кінцівка у мене буде погана, походу. Ай, це больно, я маю. Та що за бластерні пушки тут вилітають і це все? Ніхіра, мужик, ти вгораєш? Ти попасти не можеш, що? Оце веселуха. Мене точно не знайдуть, я втік. Я ще задихнувся і помер, якщо що. Мене врятували. Так, я в якогось шамана дома прокинувся, чи що? Це дуже сміло плавати на кораблі без корабля. Мене звати Деніс. Мене звати Джейсон. Джейсон Вурхіс, походу, в мене є мачета тепер. Джейсон, я знаю, хто ти такий. Ти воїн, і це татуювання це доказує. Мого старшого брата вбили, і мені потрібно знайти... Слухай, та мені похер, чесно. Зацініть, це новий пацан, Джейсон. Він втік від Воса. Поздоровляю, тепер ти став членом нашого табору. Мені дали завдання вилізти на башту і подивитися. А я дивлюся. Вау, ніхера, це красиво. О боже. Це обов'язково так прям показувати? Йома, що, Assassin's Creed нахер. Цей чорний дав мені дуже класне завдання бика вбити. Він сказав, що мені треба вивчити джунглі, якщо я хочу врятувати своїх друзів. Він виглядає все дуже сочно, дуже гарно все виглядає.
Не дивіться на те, що як я їжджу, це нормально. Я так переважно завжди їжджу. Так, в мене є ідея. Мені треба кабана, та? Я так завжди їжджу, не переживайте. 80. Юперсте. Чел, ти точно вперше в джунглях? Тупо зразу ножа витягнув, розклеїв його. Мені треба було прийти до якогось чувака. Я до нього прийшов, він має мені допомогти. А подивись, мені подобаються червоні. А фіолетові даю тобі срачку, а білі пропердячку. Вибирай. А я жовті не бери, до речі. Понос буде дуже жорсткий. Шукаєш дівчину, та? Дейзі її звати ніби. Вона тут, у мене в будинку. Іди заходь. О, я знайшов одну. Вона горить, чел. Звичайно, що вона горить, я її накормив цими жовтими таблетками. Іди, там гриби ростуть, позбирай. Отакі от, бачиш? Дівчина буде жити, ти не переживай. Але це не точно. Не після моїх таблеток. Мені треба назбирати гриби для тої дівчини.
Leap of faith.
Він сказав прыжок віри нахер. Добре, що орел не заричав. Дуже дякую. О, я з чимось надихався. Гриби, напевне. Може, це якась частина мого випробування? Пізнати джунглі. Оце цим я надихав. Ого, йо-моє. Оце кольори помінялись ще. Що тут за хата така? Та почекай, куди ти тікаєш. От оце мені треба було зірвати. Та ти міг більше взяти? Що, на потім? Я тут антидоти всякі приготую, поки тебе не було. Та ти тільки не пробуй ці антидоти, а то можеш антидотнутись. У мене є гриб. Це гриб, о, все, іди звідси, мені треба 10 хвилин з цим розібратись. Йо-моє, мужики, дивіться, куди їдете, блін. Тут такий підйом наверх здоровий, таке ще ніби я зараз полечу. Це що за сейф такий, йоп. <laughs> Ні, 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 відпустіть мене. Я хочу жити. Я вижив. Я місію завалив, що таке? Я мав по стелсу прокрастись, боже, ні. Fuck! Блін, тут ще оце от показує. І це так круто. Це Assassin's Creed vibe такий класний. Я чесно просто не знаю, навіщо Ubisoft додають відкриті світи в свої ігри. Вони їх просто робити не вміють. Відкриті світи Ubisoft просто тупо пусті, тут немає нічого, окрім оцих от вишок. Все, типа. Як же ж я ненавиджу обучення в іграх від Ubisoft. Вони просто ніби безкінечно тривають. Проберіться в той табір, проберіться в цей табір, подивіться щось, щось там зробіть, виключіть то, зробіть інше щось. Ліза, ти тут? Я чую якогось ведмедя. Її тут немає. Таке з відео показують мені. Ей, якого біса? О, я знайшов її. Все, easy. О, це... О, ніхера. Оце вертухи. Ти дебіл? Хто тобі це дав, а? Я тебе запитав, Даша, хто тобі це дав? Моя сестра тобі це дала? Ця запальничка дуже така собі. На, забирай її. Це так прекрасно, що просто жесть. Що ти помираєш за тих, кого любиш.
Та ми зараз виберемось, що ти паришся. Дивись, все, бачиш, я вже провалився якось біса крізь землю. Вони забрали Олівера. Баба, яка хер різниця на Олівера? Все, погнали, давай вниз. Пригай. Ой. Ну що ж. Херові з нас пригуни. Зато нормально падаємо. Що, ні царапини, да? Ліза, ти водиш, я стріляю. Бум. Піу. Так, окей. Добре, що вони біля бочки стали. Faster, faster, я їдь швидше, йома, ще 5 км за годину більше не їде, чи що? Вони забрали Олівера в місце, яке називається бункер. Я знайшов Дейзі. Де вона? А вона в одного лікаря такого шизанутого. Ідем покажу. О, Дейзі. Оліса, о. А мене обняти? Якого біса камера дивиться хер зна куди, можна на куди дивитись? Вона знайшла цей корабель і пропонує його відремонтувати, щоб втекти з острову. План зрозумілий. Наступне моє завдання полягає у тому, щоб піти до якогось лідера. От оцих от всіх головастіків. Ого, оце їхній лідер, да? Оця баба. Мені треба перемогти Воса. О, який ти смішний, всім похер. Вони мого брата забрали. Я зроблю все, щоб повернути його назад. Ану, принеси мені те, що було втрачене. І тоді ми поговоримо. А що мені треба принести? Випий цю штуку, і ти дізнаєшся. Ого, прикинь, ми тут всі, коротше, на цих грибах повиростали. Ти думав, що то що буде? Щось цікаве? Пацани, я прийшов на дно океану. Зіграємо карти. <laughs> Олівер, Кейс, Райлі, це ці чуваки, яких мені треба врятувати. Дядько, чекай, ти куди? Ого, то тут розстався. Я взяв якийсь кинджал. Корабель. Я помер. Тобто що, мені, виходить, треба знайти той кинджал, та? Я пішов його шукати тоді. О, я його бачив. Мені його треба. Ого, бачили? Він вогнем дихає. Ей, чуваче, почекай, треба пару слів.
Did he spot me? No.
Місія завалена, він мене замітив. Що це він робить, долбойоб чи що? Чи він присідати почав? Мені треба типа по стелсу за ним прослідкувати. О боже. Assassin's Creed, флешбеки у мене просто. Челу похер, він іде так повільно, наскільки йому дозволяє двигун цієї гри. Він зайшов в якийсь будинок. Місія виконана, можна йти додому, да? Я агент Вільямс Ханкейк. Ти от працюєш один? Що гониш чи що? Один. У мене вся команда в сраці. Дивись, що маю. Фламенферафер. Називається фламе... Коротше, вогнемет. Підпали жопу собі. Він мені дав завдання щось спалити. Дуже круто, що я викинув свою пушку, типа, замінивши її на вогнемет. Дуже шкода, що я не можу носити дві зброї одночасно, тому що мені потрібно проапгрейдити свій інвентар, вбиваючи тупорилих звірів. Треба козу вбити. О, дивіться, бачите? Треба вбити козу. Ага. Ненавиджу, коли сюжетні квести потребують додаткових завдань.
Ура! Я завалив скотину. Куди вона поїхала? Все, місія виконана. Слава Богу, можна валити звідси. Все, я виконав твоє тупе завдання. Знаєш, чому тут стоїть американський прапор? Щоб підтирати ним сраку. Але я не про це хотів тобі сказати. Чувак, що на рахунок моїх друзів? Я майже спалив океан, поки шукав твоїх друзів. Дивіться, оце там Олівер, бачите, як його дригає. Його дуже сильно кидають, він аж лагає. Де я снайпер? Все, я всіх захерачив. А, дякую, що мене врятував, я. Веди давай. Hello, хлопці. Оце вас там переклинуло. Все, тікаємо звідси. От в ті текстури пливемо. Ще якийсь новий чел. Мені треба знайти мого друга. О боже, ладно. Я не буду його озвучувати, пішов нахер. Він мене бісить. Ого, для нього треба знайти цей кинджал, який я бачив у своїх сновидіннях цікавих. А він мені скаже, де мій друг знаходиться. В цьому комп'ютері є локація ножа. Якого біса воно там є, непонятно. Я знайшов компас, який приведе мене до нього.
Later that same evening.
Я знайшов ще якусь частину компаса. Цей придурок тримає в заручниках мого друга. І саме тому я допомагаю знайти йому той тупий кинджал.
3:28 a.m.
Я вже задумався дьоргати всяку херню. Та блін, це до сих пір якась частина тупого компасу. Він мені розказує про всяких лінкуанів, блін, мені так похер, чесне слово, блін. Історію цього кинжалу чи щось типу того.
A little longer than a few minutes later.
Це цей Лінчуанюй. О, його кинжал. Лінчуачаня. Якийсь вогонь почав херачитись, все по класиці почало знищуватись. А, ти знайшов кинжал. А ну дай сюди. Мені треба друга. А, точно. На тобі ключі. Він там. Джейсон, будь ласка, забери мене звідси, будь ласка, Джейсон. Ну та, я і прийшов за цим. О боже, подивись цього конченого. Жесть прибацаний, да? Коротше, давай битися. Я хочу випробувати цей ніж. Що за херня, типа. Ова. Я виграв. Не знаю, на що цей персонаж взагалі існував, якщо його прийшлось вбити. Все, залишилось тільки Райлі мені знайти. Райлі мертвий. Він пробував втекти, але його застрелили. Райлі — це молодший брат головного персонажа. І протагоніст дуже сильно хоче помститися Восу за його смерть. Йду мститися Восу. Вона мені розказує якісь стародавні артефактичні бредові історії про якихось гігантів, які щось там знищували, щось там вбивали. Якийсь мужик вбив гіганта і відрізав йому голову. Блін, це так цікаво. Я їй маю доказати, що я воїн. Типу відрубати комусь голову, якомусь гіганту чи що. Джейсон, у нас атакують. Прикинь, нарешті. Який у нас план? Ми замутимо пастку. Вони будуть дуже щасливими, коли побачать пулі в своїх головах. Це не пацани того Воса, це хтось інший. Окей, я їх всіх перестріляв. Так, і що тут у нас? Що вони везли?
Hey, Jason.
Окей, поняв. Я тобі коли-небудь говорив, що таке божевілля? Божевілля — це одна і та сама дія раз за разом з надією на те, що щось зміниться. Коли я вперше це почув, то подумав, що з мене глузують. Тому я зараз раз за разом пробую тебе вбити, але ніяк не можу, бо я божевільний. Ага. Чувак, ти це визначення Ubisoft там скажи, тому що вони також роблять одне й те саме раз за разом з надією на те, що щось зміниться. Ова, я вижив. Easy. Давай піднімаю вертоліт, ми тікаємо. Не знаю, хто ти. Мужик заряджає торпеду, я не можу в нього прицілитись. Можу тільки так, як долбоєб, стріляти. Треба. По сюжету треба, щоб нас підбили просто. Блін, там цей чел. Все тепер, да? Без топіння, без оцього гімна, без горіння. Тепер просто застрелиш, да? Задовбався. А тобі казав, що таке божевілля. Чел, ти долбойоб. Я тобі казав це? Він мене пристрелив, але я вижив. Що мене врятувало? Зажигалка. А, то ти воїн. Та, дивись, я вижив. Тримай. Не знаю, що це має тобі дати, але тримай. Це яд для слабких, тільки сильні його переживуть, вона каже. Угу. Ого, це що таке? А, це цей гігант, та? Якому я маю відрубати голову. На, в пику прям. Пау. Получай. На тобі в око. Зараз відрубаю йому голову. Цим ножичком, та? Око Саурона, вроді би. Ну, голову я йому не відрубав, але його. What the fuck? What the fuck? Що ж, я став воїном тільки що. Окей, це було дуже дивно, але окей. Моє наступне завдання — вбити Воса. Я пішов його вбивати. Я поплив його вбивати. Воза, йду за тобою, готуйся. Пау. Where are you, Вос?
Peekaboo, motherfucker.
Ого, ніхера собі. Мені похер, типа, я безсмертний. Знову це бредятина почалась, типу. <laughs> Насолоджувався компанією моєї сестри? Та що, твоя це сестра була? Я з нею замутив. Оба, дивись, знав таке? Лох. Воїн, ти класно бився. Піднімись і насолодись своєю перемогою. Вона зварила бульйон з води і листя. Я ще Хойта вб'ю, боса того Воса, твого брата. Я принесу тобі його голову, окей? А що на рахунок твоїх друзів? Я залишаюсь з тобою, мені похер. Повернись до мене, до моїх людей, будь ласка, і пошвидше, бо я не можу без тебе. Все, я повернувся, я махав туди йти. Тобто, що виходить, той Вас був просто божевільним ідіотом. Я думав, він буде цікавішим персонажем, якщо чесно. А ти як, нормально? Та, зі мною все шикарно. Круто, ми майже завершили лодку, можемо виїжджати. Каче, я залишаюсь, ідіть нахер. Джейсон, ти що, дебіл? Ну да. А ти що, не знала? Хватить плакати, йомає. Просто щух з печери і вилізли на сонечко. Тепер моє завдання вбити Хойта, головного боса цих піратів.
Ого, нічого собі. На кого ти працюєш? Я на твою маму працюю. А, ну так би і сказав, я ж теж на неї працюю. Знаєш, ці кримінали мене так задрали, що обісрався аж. Два рази. Ідем. А вони всі думають, що я поганий хлопець, бо я дебіл. А це ж херня повна. Це все через мою маму. Ладно, сідай. Так, що за місія, кажи. Я хочу вбити Хойта. Son of a bitch, ти що? Дядько сказав, що я маю передітися в одного із них. В одного із людей Хойта. Я пробираюсь в табір оцих придурків, і я маю вкрасти їхній костюм. Блін, це така нудна місія, це просто жесть. Нахера її придумали. Я їх навіть не можу вбивати по стелсу, просто мені потрібно йти так, щоб мене не побачили. Боже, яка херня! Все, я став одним із них, я передівся. Я виконую завдання для цього чувака. Його завдання заключається в тому, щоб просто стріляти в ботів. Таким чином я показую, що я класний мужик. І Хойт мене полюбить, закохається в мене. Взагалі немає нічого особливого. Я просто вбиваю реально ботів, типу, і все. Я скажу Хойту, що ти працював зі мною. Дякую тобі, чел. Та, удачі, удачі. А, Семс про тебе розказував. Це Сем, якщо що. А ну покажи зрадників. Ага, то ти їх вичисляв, на весь цей час. Шкода, що ніхто цього не побачив за кадром. Знаєш, як зробити щасливим тебе? Напевно, не знаєш, тому що я зроблю тебе щасливим, baby. Я хочу, щоб ти дещо зробив для мене. Покажи свою відданість. У мене в підвалі є один чувак. Я хочу, щоб ти вибив з нього всю інформацію про того конченого Джеймса. Все, давай, сам піде з тобою. А можна зразу вже пристрелити просто тут на місці? Чи занадто легко було би? Запам'ятай на все життя. За тобою слідкують по камерах. Походу, це брат. Молодший брат. Хто ти? Кажи своє ім'я. Ого, це гра акторів почалась. Хто тебе привів на цей острів? Мій брат. Ну і де твій брат зараз? Я нічого не знаю, я просто хочу піти додому. Так, камеру виключили на 30 секунд, у нас є час. Ми розказуємо йому план, що нам треба вбити Хойта і всяка така фігня. Окей, давай це зробимо. Не знаю, що ти хочеш зробити, але давай. Ого. Навіщо він це робить зі своїм братом? Він кончений? Він міг в минулій сцені просто вбити Хойта зразу. Хорош, хорош, класно грав. А прям як актори в голлівудських фільмах. Пацани малята, як ви? Оце приколи, це ти класно мутиш. Я хочу, щоб ти зі мною зіграв в карточні ігри. Нічка буде жаркою. Будемо грати як в Майнкрафт, йдем. Я хочу, щоб він помер. Чел, ти міг вже вбити 10 разів. Значить, слухай мій план, що нам треба зробити? Нам треба комунікаційний network експлюдити, щоб він нічого не чув і нічого не бачив. А потім ми ще Райлі врятуємо твого братика. Я виконав дуже убогу місію. Це не було гірше, ніж той стелс, але теж така собі херня. Все. Ми робимо якусь люту діч, даємо про себе знати, я би сказав. Ці місії дуже тупі, це в них взагалі немає сенсу. Ми просто катаємося серед поля ботів мільярду просто. Ми взриваємо якісь резервуари. Окей, цей квест ще не закінчився. Божевілля продовжується.
Божевілля без сенсу продовжується. Просто чисто постріляти, напевно. Що ж, надіюся, Хойт не <laughs> ще дебіл той не зрозумів, що ми проти нього. Ми ще прийдемо, пристрелимо його пару раз в животика, в ногу ще, може, захерачим, там, в пальці повідкушуємо йому, він ще і не пойме, що ми його вороги. А, та-та-та. Welcome, guys. Ой, йдем грати карточні каки. Дурака, вмієте грати, хлопці? Я виграв? Йоме, походу сам виграв. Ножа. Що ж, то як твоє оце воз'єднання зі сім'єю, з твоїм Райлі, га, Джейсон? Думаю, я не знаю, хто ти. Думаю, я настільки тупий. Знаєш що, Джейсон, я буду з тобою дуже люб'язним. Я почну з пальчика. От цього. Асасінського. Що це за битва почалась, я щось не розумію. Ще занута трохи, типа. Опа. Оп. На нахер. Ти би вже не тримав ножа тою рукою, мужик. Але окей. <laughs> Він в курсі, що цим прийомом тільки в Mortal Kombat можна кинути? А де там ті двоє охоронців, які заді мене стояли? Що ж, це вже не важливо. Ялинка готова. А, типа я всіх перебив. Настільки я крутий. Палець аж забінтував в цьому сні. За мною всі полюють. Та на що ви за мною полюєте? Ваш бос помер, ідіоти. Ви вільні нахер. Ви що, кончені? На мене впало щось. Може, атомна бомба, хер знає. Я врятував тебе, давай, рухайся. Ти вмієш літати? Надіюсь, вмієш. Давай, в тебе є ліцензія пілота, я тільки що дізнався. Тільки трохи вище підніми нас, бо нам кінець, я думаю. Бум. Він так веде, ніби мені треба їх розстрелювати всіх. Ти можеш нас вверх підняти, чел. Чи це якийсь твій план, щоб я це все розстрелював? Хата, в якій переховувались мої друзі, горить. Дядько помер оцей. Де мої друзі? Їх забрали в джунглі, понесли в храм. Просто бачив, прямо от в бінокль дивився, як їх несли прямо в храм, от до храму і несли. Хоча, може, то гриби, не знаю. Все, він чекав, щоб це мені сказати. Не помирав, молодець. Хорош. Можна піти вже? О, я рада, що ти повернувся, переможець. Що ти мутиш? Знову ці... Ладно. Навіщо тобі повертатись туди, де ти був колись? Ти прекрасний. Все скоро закінчиться. Скоро ти будеш вільний від свого минулого. Вона не дуже сильно зав'язувала мене, я так поняв. Як завжди. Тут взагалі ніхто нічого не зав'язує нормально. Ти воїн, прийми оцей от кинжал, мені вона каже. Що ж, я приймаю цей кинжал. Йоме, все, відпустила мене. Може, ще ні. Ого. What the fuck? Врятувати своїх друзів або приєднатися до Сітри. Його друзів вже не врятувати, вони долбойоби максимальні. Я приєднуюсь до Сітри. Все, пішла нахер.
Prepare the tatau.
Все, приготуйте татау якесь там. <laughs> Я думаю, ви приблизно розумієте, що зараз відбувається. Відбувається татау.
Все, вона мене вбила нахер. <laughs> Вона сказала, що наша дитина буде вести наше плем'я. А на що мене вбивати, я не шарю. Моя кінцівка, звичайно, канонічна і класна, але мені цікаво подивитися, що буде, коли я врятую своїх друзів. О ні, Джейсон, а чому ти, а куди ти йдеш? А що таке? Залишись зі мною, а що ти робиш? А на що ти їх звільняєш? А що, кінчений чи що? Джейсон, подивись на мене, залишись зі мною. Джейсон, що за херня з тобою відбувається? Сінтра зберегла наше життя, а ти її любов відклоняєш. Ніхера, а вона реально любила тебе, нічого собі.
I love you.
Вона реально любить мене. То моя кінцівка дійсно канонічна. <laughs> О, shit, а що я накоїв? О боже, Сітра. Сітра, будь ласка, не покидай мене. Що я накоїв? Гра завершилась. Моя кінцівка мені більше сподобалась. Там чувак помер щасливим, тут взагалі якась херня непонятна. В будь-якому випадку, якщо коротко. Відкритий світ повне дерьмо, тут нічого немає. Геймплей. Ну це шутер. Пів-пів-бум-бум. Геймплей. А на рахунок сюжету було цікаво. Було цікаво з самого початку. Але оця от цікавість дуже швидко падала вниз. Тому що все перейшло у гриби.